Алло.
Добрий вечір.
Доброго.
Да, у мене таке питання. От дивіться, е, перестінки з газоблоку. Хлопці кажуть, що треба армувати арматуру там, чи сіточку кидати металеву. В чому сенс? Є сенс в цьому чи ні?
А ви піднімали технологічну карту виробника ваших газоблоків? Алло.
Ми ще не закуповували. Е, Будемо ставити. Алло, алло. Чутно мене?
Да, щось пропадаєте, на жаль.
Алло.
Так, да, кажіть, пане Євген, кажіть.
Зараз хвилиночку. Да, дивіться, е, то есть, хлопці кажуть, ну, треба там е, кидати, армувати газоблок, ну, те перестінок. Я не бачу в цьому сенсу. Просто поклали, три п'ятдесят висота буде где-то. Десь так.
<clears throat> Значить, я не бачив в технологічних картах, щоб виробники газоблоку вимагали армування перегородок. От, саме з газоблоку. Є, є питання до приєдна...
Ну, я теж.
Є питання, як ви формуєте з'єднання стіни і перегородок.
Да, да, да.
Чому? Тому що якщо це через анкера, то воно доволі слабке. Все ж таки, я записував відео і показував, що були проведені дослідження, і найкращий варіант стикування – це або класти стінки і перегородки одразу з нормальною перев'язкою, або робити спочатку штрабу, а потім в неї заводити газоблок. І це краще, ніж просто через анкерну пластину, як у них в технологічній карті. Що кажуть нормативи? Нормативи кажуть про те, що перегородки висотою вище трьох метрів треба обов'язково армувати кожний третій ряд.
Ну, хлопці, хлопці,
І в такому випадку тоді ми дійсно все це армуємо. Якщо ви, люди, ну, замовно там турбуються, що погана адгезія або недостатньо стійка перегородка буде, ну в такому випадку можна і заармувати, але я не зустрічав, щоб це була вимога.
ну, я не бачу просто сенсу. М, Кажуть, ми будемо там е- армувати, там, кидати арматуру в газоблок. Ну, я говорю, перестінок, он, в принципі, ну, поклали та й все. Навіщо там сі... перекладатись, там якусь, армуватись через три ряди? Я не бачу в сенсі.
Ну, воно гірше не буде.
Прив'язатися, то, ну так, я розумію.
Воно ж гірше не буде, пане Євген. Тобто це вже питання до замовника, готовий він це фінансувати чи ні.
Як мені арм...
А, а замовник каже, мені треба, щоб добре було. Е, Хлопці кажуть, що не буде тріскати, тріщин менше буде. Ну, говорю, ну це перестінок, це не несуча стіна. Зачем там что-то вкидать в них, там влаживать какие-то арматуры и так далее. Я говорю, я смысла не бачу.
Значить, газоблок армується лише від термічного розширення. У них навіть в технологічній карті написано, що якщо стіна довжиною більше шести метрів, то треба тоді армувати. Якщо менше, армування не є обов'язковим. Тому я не знаю, що там хлопці вигадують.
Угу.
Що стосується міцності, міцність можна додати армуванням, а можна додати, наприклад, малярною склосіткою. Коли шпаклюєте газоблок, додається сітка з двох сторін, вона також покращує стійкість перестінки з газоблоку.
Ну, там буде перестінок десь, е, од- одна частина десь метра три, потім в угол е, метрів п'ять і наискось буде метрів теж п'ять. І висота три п'ятдесят. І каже, м, ну, ми його будемо там армувати.
Якщо висота три п'ятдесят, вона армується обов'язково. Газоблок кожен ряд виходить, треба буде армувати. Я ж вам сказав, що є норматив по висоті перегород...
М,
перестінків. Якщо більше трьох метрів, армується обов'язково.
Угу.
І там армуються два прутки проволока четверка оцинкована, ми купували в бухті.
Я зрозумів.
От, но з нею не дуже приємно працювати. За кордоном є спеціальні сітки. Якщо ви у нас знайдете такі сітки спеціальні з двох прутків, то от ці сітки закладаються.
Ну, треба буде закладати все одно, оскільки три п'ятдесят, да, буде висота.
Так, так, можна штукатурну сітку порізати, якщо не знайдете готового виробу, тому що перед вторгненням вона починала з'являтися.
Ні, вони хочуть, вони хочуть, е, коли вкладати газоблоки, в газоблоки, м- між газоблоками армувати.
Ну, якщо висока перегородка, треба армувати.
Не на газо. С- О, дякую, зрозумів. І ще одне питання. Будуть відкоси, е, алюмінієвий профіль, вітражні вікна, там десь висота два, два тридцять, довжина три метри, там будуть од- од- десь вікна чотири, і енергозберігаюче скло, і алюмінієвий профіль. І оце відкоси, їх як краще, <clears throat> е, скажіть, я скажу, утеплювати як краще з зсередини, знаружи, як це все зробити?
Знаружи в будь-якому випадку воно утеплюється, бо вікно треба, щоб стояло в чверті, чверть або з газоблоку, або з утеплювача. Я не знаю, яка конструкція стіни у вас. А внутрішнє утеплення – це за бажанням. Ми на всіх наших об'єктах утеплюємо, тому що це покращує теплотехніку вікна.
Замовник каже, мені треба так, щоб працювало, щоб грибка не було, нічого не було. Тобто буде одне с- скло, Не дешеве, і, і все буде конструкція з алюмінія.
От ми тому утеплюємо. І от буквально вчора я опублікував відео, як це відбувається на наших об'єктах. Фірма Зігмар монтувала вікна і з нами все узгодила. І вони монтували саме от в теплу рамку, як я роблю це на наших об'єктах.
Ну,
Якщо товщина утеплювача велика, то можна розглянути технологію виносного монтажу вікна на сьогоднішній день. Тобто це вже доступно.
ну вони, ну вони вікна міряли десь, е, відступили е, на п'ятерку утеплювача, і, і я так розумію, треба буде і знаружи, і зсередини утеплювати.
Ну, ми утеплюємо в будь-якому випадку, або газоблок, або кераміки, нема значення. Ми все одно утеплюємо, бо це покращує теплотехніку.
Ну, тобто і знаружи, і, з- і внутрі краще утеплити, і не буде ніяких питань.
Так, так, так. Вебінари є на Ютубі.
Мгм.
Тобто тепломонтаж вікна по Терехову і плюс коротке відео в усіх мережах я опублікував сьогодні.
Я подивлюсь, бо зараз виникло питання, як то кажуть, дуже, дуже швидко треба вирішити.
Вчора. Добре.
Тому це задаю питання.
Добре, пане Євген. Все, гарного вечора вам.
Дякую вам за відповідь.